З 1 липня 2013 року вступають в силу норми закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, згідно яких змінюється старий порядок подання звітності власниками касових апаратів. Зокрема, дані з касових стрічок мають передаватись до податкової в електронному вигляді.
Это уменьшит затраты. Все знают, сколько это занимает времени, места, если эти ленты собирать, складировать. Все-таки в электронной форме это проще будет. Один раз в сутки отправили, и ничего не надо складировать, оно все в памяти будет держать. На мой взгляд, это сократит и время, и финансовая сторона.
Для суб'єктів господарювання існує два способи виконання вимог законодавства. Це придбання реєстраторів розрахункових операцій нового покоління, що створюють контрольну стрічку в електронній формі та містять вбудовані модеми, або доопрацювання існуючих касових апаратів та приєднання до них відповідних модемів для передачі звітної інформації. З сертифікованими моделями реєстраторів можна ознайомитись в сервісних центрах або на інтернет-сайті Міндоходів.
Все сервисные центры руководствуются реестром кассовых аппаратов, и только в том случае, если кассовый аппарат внесен в реестр с возможностью доработки кассового аппарата, те кассовые аппараты мы и дорабатываем.
Дані нововведення, на думку податківців, мають привести до зменшення кількості фактичних перевірок, так як органи Міндоходів зможуть контролювати прибуток у динаміці, практично у щоденному режимі. Тож перевірятимуть лише ті торгівельні точки, де буде виявлено високий ризик несплати або сплати податків у неповному обсязі. У той же час до власників РРО, які не перейшли з 1 липня 2013 року на електронну форму звітності, будуть застосовані штрафні санкції.
На сегодняшний день в Днепропетровской области зарегистрировано 13 тысяч кассовых аппаратов. Прошли успешно персонализацию и работают 1500 кассовых аппаратов, что составляет 10,5% по Днепропетровской области. Те, кто еще этого не сделал, с 1 июля 2013 года будет применена штрафная санкция в виде 170 гривен за каждую электронную ленту, которая не отправилась к органам налоговой службы.
Олена Дроздова, «Об'єктив», 27 канал.